Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами своїм сімейним рецептом, улюбленим рецептом булочок, які навчила мене готувати моя мама. Булочки виходять дуже смачні, м'якенькі, ароматні, тісто в них м'якеньке, як пух, а начинка може бути будь-яка на ваш смак.
В першу чергу мені потрібно підготувати опару. Для цього в тепле молоко я додаю цукор, сюди ж додаю дріжджі. Я беру ось такі живі дріжджі, але можна і взяти і сухі. Тепер цю опару залишаю в теплому місці для того, щоб вона трішки підійшла, дріжджі активувались і почали бродити. Можна залишити навіть ось так на сонечку, дивіться, як гарненько воно в мене світить через вікно. А можна просто поставити в тепле місце. Ну що ж, опара вже трішки підійшла, дріжджі активувалися і вже починають бродити. Можна починати замішувати тісто. Тепер виливаю опару в чашу, в якій буду замішувати тісто. У мене це чаша кухонного комбайну. Но якщо ви замішуєте руками, то просто візьміть велику таку миску, в якій будете замішувати тісто. Тепер сюди додаю яйця, всипаю сіль, додаю ванільний цукор, додаю розтоплене вершкове масло. Тепер буду частинами додавати просіяну муку і таким чином я замішую тісто. Ось до такого стану я домішала тісто, далі буду його вимішувати вже на робочому столі, на робочій поверхні руками. Стіл обов'язково припиляю мукою і перекладаю сюди тісто. Все, тепер починаю вимішувати на столі. Для тих, хто дуже переживає, що у вас щось не вийде, тому що я вимішую комбайном, а вам потрібно місити руками, то скажу вам так, різниці ніякої немає. Навіть скажу так, що руками можна вимішати тісто набагато краще, ніж комбайном. Ось бачите, до якого стану я його вже домішала. Все, комбайну вже дуже тяжко. Да й плюс я сама далі не розумію, коли потрібно зупинитись, коли потрібно закінчувати і підсипати муку. А руками все дуже гарненько, все відчувається. Відчувається, яке тісто повинно бути, тому головне відчути цей етап, коли тісто вимішане вже і муки вже підсипати не потрібно, все готово.
Все, тістечко моє вже готове. Воно вийшло таке м'якеньке, практично не липне до рук, ну хіба що трішки. Але нічого страшного, воно не забите, воно м'якеньке і таке воно потрібно, щоб було. Якщо сильно прилипає до рук, то можна трішки змастити олією руки. Перекладаю його назад в чашу, в якій воно вимішувалось, ось так. Ну, навіщо мені використовувати інший посуд? Поверхню я змащую олією ось так, для того, щоб не підсихало. Тепер я ставлю тісто в тепле місце, для того, щоб воно гарненько підійшло на одну, можна навіть півтори годинки. В моєму випадку я ставлю тісто в розігріту духовку. Духовку я розогріваю до 40 градусів, потім духовочку вимикаю і ставлю туди тісто, і воно там собі гарненько підходить. Для пиріжків я буду використовувати сирну начинку. Для цього я в мисочку поклала ось такий домашній сирочок, до нього додаю цукор за смаком, також додаю ванільний цукор, трішки солі, сюди ж додаю одне яйце. Тепер все гарненько перемішую і в кінці додам сюди родзинки. Тепер додаю сюди родзинки, це все за смаком. Можна додати якісь інші сухофрукти або взагалі нічого не додавати. І ще раз все гарненько перемішую, і начинка готова. Тісто в мене підходило рівно 1 годину. Подивіться, як воно гарненько підійшло. Тепер можна починати ліпити булочки. Руки я обов'язково трішки змащую олією. Дивіться, яке воно пухкеньке, ніби хмаринка, таке жовтеньке, гарненьке. Ще раз тісто обминаю на робочій поверхні. Так як я руки змастила олією, то воно в мене взагалі не прилипає до рук. Ви можете бачити, в мене руки буквально чисті, можна так сказати, тільки в олії. Тістечко я обім'яла. Тепер ось такими ось рухами я відриваю, скажімо так, такі невеликі шматочки тіста, з яких мені потрібно тепер буде зробити кульки невеличкі, тобто колобочки такі. Ось такими рухами, по столі їх катаючи, я роблю з них рівномірно кругленькі колобочки. Ви будете відчувати в руках, коли вони стали кругленькі, такі гладенькі вже. Ось так. Я відкладую собі на сторону. І знову відриваю шматочок тіста. І ось так його розкатую.
І ось таким чином я накатую таких колобочків з усього тіста. Ось таких майбутніх пиріжків у мене вийшло 35 штучок. Далі я роблю наступне. Беру харчову плівку і всі ці колобочки накриваю харчовою плівкою для того, щоб вони не підсихали і підходили. Так як це дріжджове тісто, то воно гарненько підходить. Ви побачите, як вони збільшуються в об'ємі і в розмірах. Все, хай ось так вони у мене лежать хвилин 10-15, потім я вже почну формувати пиріжки. Ось подивіться, як збільшились в об'ємі мої пиріжки. Такі стали пишечки гарненькі. Ну що ж, можна формувати булочки. Беру один шматочок тіста і мені потрібно його розкатати. Не сильно тоненько, а ось так, середньо, скажімо так. Можна ось так навіть взагалі руками розтягувати. Тепер роблю 4 надрізи. Ось так, ось так і ось так. На середину кладу начинку і завертаю ось таким чином. Раз, два, тепер три. Ось тут ззаді зціплюю тістечко. І 4. І також ось тут з-під низу я його заліплюю. Ось така гарненька трояндочка у мене виходить, подивіться. Тепер її кладу на деко, яке обов'язково потрібно чимось застелити. Можна пергаментним папером, можна тефлоновим ковриком, так як зробила я. А якщо взагалі у вас нічого немає, то можна просто деко присипати борошном. Можна залишати ось таку ось дірочку посередині, але тоді іноді начинка може вилазити, коли булочка вже печеться. Тому це так, по бажанню. У мене виходить і так, і так, і з дирочкою, і без. Ось дивіться, така гарненька булочка, трояндочка виходить. Таким чином я ліплю всі булочки. Ось подивіться, яка краса виходить. Які гарненькі булочки. Тепер я їх залишаю в теплому місці хвилин на 15 для того, щоб вони підійшли. І буду відправляти їх в духовку пектися при 180 градусах.
А для того, щоб пиріжки не підсихали, доки вони будуть підходити ці хвилин 15-20, я накриваю їх харчовою плівкою.
І тут вони вже доволі таки гарно підходять, і тісто не підсихає. Дивіться, як гарненько підійшли мої пиріжки. Тепер я беру одне яйце, додаю до нього цукор і все це виделкою взбиваю. Тепер оцим солодким яйцем я буду змащувати булочки перед випічкою. Обережно це потрібно робити легенько, тому як вони вже підійшли, вони такі пухкі. Якщо їх трішки більше придавити, то вони опадуть, тісто опаде. Тому робити це потрібно з обережністю легенько. Ось так я змащую всі пиріжки і відправляю їх в духовку, розігріту вже до 180 градусів, і випікаю до рум'яної скоринки. Ось і все, мої булочки вже спеклися. Це тільки перше деко. Подивіться, які вони гарненькі виходять. Що я роблю далі, ну це по бажанню. Цим же солодким яйцем, яке у мене ще залишилось ось, я змазую булочки зверху. Вони тільки-тільки гарячі, воно зразу все висихає, і ці булочки просто казково блистять. Подивіться. Якщо ви переживаєте за сире яйце, то можете ще на 2 хвилини поставити в духовку. Но я не переживаю, ми їмо сирі яйця, тому я залишаю так. Яєчко зразу підсихає і все, і просто залишається цей прекрасний блиск. Ось такі гарненькі булочки виходять. Дивіться, які вони красиві, а які ароматні, просто не передати словами. Я вже чекаю, не дочекаюсь, доки вони вистигнуть і вже я зможу скуштувати.
Друзі, рекомендую вам скуштувати цей рецепт, спробувати його приготувати. Він зовсім не складний, а булочки виходять просто неймовірні. Вони такі м'ягенькі, пухкенькі, дуже смачні. Я впевнена, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Обов'язково скуштуйте, не пожалкуєте. Ну а якщо сподобалось відео, то підписуйтесь на мій канал, відео собі зберігайте, діліться ним зі своїми друзями, а також пишіть коментарі для того, щоб розвивався мій канал. Дякую всім і всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока!
Вкусно. А тут ще я сила. Сирок таке.
Угу, сирочок, да? Смачно.